Вітаю, народ! <laughs> Значить, перечитував ваші коментарі. Мова піде про податки, про податки з малини і взагалі податки. Е, ну, зараз саме про малину. І кілька мені таких коментарів цікавих попалося. Ну, це явно людина, яка малину не вирощує, яка... Ну, неважно, що там людина. Я, я хоч... Відповідь спеціально на цей коментар і взагалі для людей, хто, можливо, і не, може і не знає. Написала людина: о, ще якби ви з, з тієї малини податки платили, ото як було б добре. <laughs> Людино, напевне, людина взагалі не в курсі справи абсолютно наших е, українських законів. Ми платимо податки ще й які. Ще які. І навіть ми про то не знаємо. Більшість людей про, не знаємо про, про ті податки, що ми платимо. Я буду говорити про свою малину. От в мене там сімдесят сотих малини. Значить так, перший податок. Я заплатив земельний податок. Ну, він невеличкий, там <laughs> кілька тисяч гривень в рік. Ну, чесно кажучи, чотири тисячі гривень за пай, два з половиною гектари, а за город не пам'ятаю. Ну, ну неважно. То, то порівняно копійки. Ну, але заплатив. Раз. Друге діло. Я вложив живими грішми, тобто купляв солярку, бензин, масло, міндобриво, засоби захисту від шкідників, від хвороб. В цьому сезоні я вложив більше тридцяти п'яти тисяч гривень в той, той кусок малини. І все це з податками. Солярка на заправках, добрива в магазинах, <laughs> де їх ще купиш зараз. І на все це сплачений податок. По-любому. Найбільший податок платить саме кінцевий. І кожен з нас щось купляє в магазинах. Будівельні матеріали, хліб, одежу. На все це заложений податок. І на все це платиться податок. Але зараз я говорю саме про малину. Так от, я купив е, ці всі е, засоби, ну, всі вкладення в малину за живі гроші. Так, я здаю е, малину як, як не ФОП, як звичайний дядько, і мені платять чуть десь, не чуть, а значно дешевше. Якщо би я був би підприємець, привіз би на свою е, ягоду на е, заморозку, мені б заплатили б, е, ну, я не знаю, ну, гривнів десять-п'ятнадцять дорожче. От. Тобто, мені вони получаються, то вони мені, получаються, не доплатили, бо через те, що все рівно за той кожен кілограмчик малини заплатиться податок. І не пишіть такої дурні, що ще якби за ту малину хтось платив е, податки. Вона е, найгірше для держави, найгірше для держави, коли земля стоїть, пустує, Це саме гірше для держави. Якщо на землі працюють, якщо в нього вкладають гроші, з тієї землі і з тої праці, і з тої продукції йде сумасшедші податки. Ми про то навіть самі не знаємо, скільки по факту, але податки йдуть сумасшедші. Не пишіть такої дурні, що ще якби ще платили податки і так далі. То мене, мене, чесно кажучи, як кажуть поляки, вкурвило. А, а ну скажіть, ще кого така, <laughs> така справа вкурвила. <laughs> От, такі грамотєї лежать, лежить на дивані і каже, ой, якби ще ти податки за тієї малини платив. <laughs> От. Добренько, всім бувайте, хорошого здоров'я, хороших врожаїв, миру, мирного неба над головою. Не знаю сьогоднішньої ціни малини. Сьогодні ми не збирали. Але я думаю, що в нас ціна ще більше впала через те, що сьогодні у нас йшов дощик. Вночі і вдень такий гарний тихенький дощик. Його й треба, треба на сою, на кукурудзу, на соняшник, та й на ту саму малину треба. От. Але ж <laughs> дощик капає і ціна обвалюється. І багато хто там возмущається, та я і сам теж возмущаюся. Чого ж то так? Як падає ціна, то падає різко, а як піднімається, то по пару гривень. Е, я думаю, що то все, е, все винні в тому винні фактично закупівельники. Ну, тобто перекупщики і фактично ті закупівельники, хто на заморозках ставить ціну. От, цього. І про то ще поговоримо, напевне, не раз. Багато в мене було історій, пов'язаних з малиною, заморозками. І в мене, і в моїх знайомих, так що я ще вам щось трошки розкажу, але в іншому відео. Бувайте здоровенькі, до побачення!